У Києві провели заходи, присвячені 30-й річниці з дня народження Героя України Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, командира, який став символом незламності українського війська. І спершу відбулося покладання квітів до пам'ятника Дмитру Коцюбайлу на Аскольдовій могилі, до якого долучилися десятки військових, які прийшли віддати шану полеглому герою.
Да Вінчі – це наш командир, хоч я прийшов в підрозділ, коли Да Вінчі вже загинув, але він, так сказати, був якимось ідеєю-провідником, так сказати. Ну, я рівнявся на нього і, відповідно, хотів попасти в цей підрозділ. І так вийшло, що попав вже після смерті, але до сих пір він нас супроводжує, його ідеї і його боротьба нас надихають. І тому ми прийшли сьогодні, щоб в день його народження віддати знову ж таки шану і показати, що його боротьба продовжується.
Для цього пройшов захід пам'яті Героя України Дмитра Коцюбайла «Світло да Вінчі». Під час нього можна було побачити виступи бойових побратимів, родини героя, музичні номери та символічне коло єдності. Захід об'єднав військових побратимів, ветеранів російсько-української війни, рідних да Вінчі і громадських діячів, які поділилися спогадами про героя.
Ми зростали разом, я згадую, як він водив нас до школи разом. Це так, ну, ближчої людини ж немає, це брат. І в першу чергу це про братерство на найвищому рівні. Друге, я б хотіла сказати про спогад, коли він приїжджав до нас, а він приїжджав дуже рідко, десь раз у рік, можливо, два рази у рік. Це були такі, знаєте, моменти свята якогось, тому що ми дізнавалися про його приїзд в той день, коли він приїжджав, він завжди робив нам сюрприз. І це така теплота, яку неможливо забути, тому що він мотивував навчатися, завжди був таким прикладом і досі ним залишається, орієнтиром. Тому зараз я у війську, я дала слово продовжити його справу, тому що для мене це важливо, важливо йти його шляхом і знати хоча б трошечки того, що знав він.
Одне з моїх таких перших вражень про нього було цікавих, що на свій досить молодий вік йому вдавалося в підрозділі, де й не тільки в підрозділі, а й навколо себе об'єднувати дуже різних людей.
Також під час заходу до колекції Національного музею історії України у Другій світовій війні передали прапор першого окремого штурмового полку.
Кожна така подія, вона зміцнює і наш дух, вона дозволяє, я буду говорити про музей, ще більше мобілізуватись, ще більше усвідомити свої функції, завдання, свою роль у суспільстві.